Дійсно, сонячна Одещина зараз на зв'язку. І до моєї е, імпровізованої студії тут приходять щогодини нові спікери. І зараз я радий вітати Сергія Братчука, голову громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, радий вас бачити.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю колегу, теж радий бачити. На жаль, такі обставини, але тим не менш нагадування нам усім про те, що війна продовжується.
От я про це хотів якраз говорити. Е, я коли буваю в різних регіонах, я спостерігаю за тим, як місцеві реагують на повітряні тривоги. Одещина по-курортному розслаблена, хоча тут більшість місцевих. З одного боку, велика заслуга наших сил повітряної оборони в цьому, але з іншого, як мотивувати чи, можливо, нагадувати людям про те, що ну, потрібно піклуватися про свою безпеку.
Ну, власне, таке зауваження доволі слушне. Говорити, що лише одесити не є чемними, я це так називаю, звичайно, не варто. Це не для того, що, знаєте, там захищати своїх. А справа дійсно в тому, що і про це говоримо постійно у наших етерах. Дякую вам, що долучаєтесь до цієї тематики, що треба не читати, де яка ракета звідки, звідки летить, від різних моніторингів, від різних пабліків. Нарешті, до речі, повітряні сили зараз будуть офіційно повідомляти, а треба просто виконувати правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Ну, власне, такі ситуації, такі події, що виникають, на жаль, є кривавими, тому що є жертви, але нагадують, війна триває і треба знати, де знаходиться укриття, треба до нього йти. І, власне, оці тривожні нотки, які знову з'явилися у одеситів, я сподіваюся, вони на практиці вже будуть виливатися в саме дотримання правил поведінки. Йти до сховища, йти до укриття і найголовніше, маєте проблему, десь зачинено укриття, хтось не відкрив, будь ласка, звертайтеся до органів влади, все буде проконтрольовано і відчинено, і буде діяти цілодобово. Таке рішення вже прийнято і на рівні обласної військової адміністрації. Ну і, власне, треба ніжками протопати ту дорогу, той шлях, розуміти, де ви маєте знаходитися і як, наскільки це укриття є дійсно укриттям. Тому сподіваюся на чемність одеситів.
От з приводу укриттів, ми зараз бачимо, що по всіх регіонах проводять перевірки, є навіть певний рейтинг, так би мовити. Одещина, здається, на сьомому місці, якщо я не помиляюся.
Ну, рейтинги, це, знаєте, сумнівна така справа. Хочу сказати, що ми розуміли після тої події у Києві, що знову почнуть по всій країні піднімати це питання, воно актуальне і слушне завжди. Добре, що так, да, і погано, що такі події нас до цього спонукають. А з іншого боку, щодо Одещини, знову-таки, тут багато залежить від людей, тому що перевірки відбуваються, проходять, а, і укриття можуть закриватися, і люди, а все спокійно, ми не йдемо. Тому тут до людей знову-таки прохання. Бачите якісь негаразди, повідомляйте про це. Всі були до п'ятого червня перевірені укриття сховища в Одеському регіоні. Складено об'єктивну, наскільки мені відомо, картину того, що є, того, чого немає і де треба докласти зусиль. Головне, щоб це не залишилося на папері. І знову-таки, тут має бути поєднання громадськості і влади.
Говорячи про ситуацію в регіоні, не можу не згадати про одеські порти і зернову ініціативу. Приблизно місяць лишається до її пролонгування. Очевидно, будуть заяви, ми сподіваємося про те, що її продовжать і вже не на два місяці, так, а на чотири. Але е, як зараз це відбувається, як працюють порти і останні обстріли, чи можна пов'язувати з тим, що росіяни продовжують насправді мати за ціль порушити логістичну роботу і Одеського регіону?
Ну, звичайно, це зрозуміло, тому що Одещина, я хочу зараз підкреслити, особливо стала великим гуманітарним хабом, саме гуманітарним, бо звідси розподіляється допомога цивільному населенню, перш за все. Тому той тиск, коли ми говоримо, що росіяни обстрілюють міста, аби тиснути в тому числі і на населення психологічно, це є правдою, це співпадає з тими оцінками, які сьогодні ми даємо, і те, що ми бачимо, відбувається. Згадаємо події, коли обстріляли і знищили склад Червоного Хреста в Одеській області. Червоний Хрест фактично припинив свою роботу в Одеській області. Що стосується зернової ініціативи, оці обстріли, вони, звичайно, з нею пов'язані. Це намагання показати, що ми присутні в цьому регіоні, ми можемо завдавати шкоду. І це ультиматум, власне, черговий російський ультиматум через цей механізм зернової ініціативи, що робіть, як ми скажемо, і тоді зернова ініціатива буде працювати. Ви знаєте, взагалі щодо зернової угоди, багато хто говорить, це вигідно Україні. Вигідно, бо це наповнення нашого бюджету, наш бюджет – це перемога, це Збройні сили, це зрозуміло. Але з оцінки ситуації, яка сьогодні відбувається, то зернова угода, вона більш важлива для всього світу. Всесвітня продовольча програма – це лише один проєкт. Grain from Ukraine – президентська програма щодо зерна, комерційні проекти. Дивіться, вже три напрямки, як мінімум, я нарахував. І це дійсно зерно, і не лише зерно, яке йдуть в найбідніші країни світу. У нас, навіть не дивлячись на війну, зерно буде. Одещина, впевнений, підставить плече в зв'язку з тим, що, от бачите, на Херсонщині яка екотрагедія, підставить плечо, плече Україні. У нас буде зерно на Одещині, хліб буде в Україні. І світ ми годуємо сьогодні. Унікальний випадок в історії. Тому тут треба докладати зусилля, аби ініціатива працювала далі. І Туреччині, і Організації Об'єднаних Націй. А Туреччина показала, в неї механізми є, як затиснути Російську Федерацію.
А африканські країни, якраз в контексті візиту до Києва сьогодні деяких представників, лідерів цих країн, як думаєте, вони можуть мати слово і впливати? Тому що після відвідин Києва вони прямують, наскільки ми знаємо, до Санкт-Петербурга. І в медіа обговорюється е, мирний план, який мають вони обговорювати. От ваша думка, тому що такий збіг, очевидно, він не випадковий, що саме Київ сьогодні намагалися обстріляти, в тому числі і балістикою, коли ці гості приїхали до столиці.
Ну, дивіться, зараз багато хто говорить, в тому числі експертів, про те, що Путін або його двійники є психічно неврівноваженими, вже стріляють собі в коліно отакими обстрілами і так далі, і тому подібне. Я про інше говорив би. Наразі зрозуміло, найголовніше, що українській формулі миру немає альтернативи.
І звідки б ці посили не йшли, з Африки, з Китаю, там, з інших держав, ми прекрасно розуміємо, лише Київ, лише ми знаємо цю формулу, яка дозволить нам перемогти і жити далі у мирній країні. Так от, що стосується африканців, то збіг, звичайно, ми це прекрасно розуміємо, але це добре. Добре в тому плані, що люди відчули, як відбувається дійсно в Україні, що є війна, війна з ворогом, який є кровожерливим. Ви знаєте, дуже багато ми говорили і говоримо у світі про те, як Африка звільнялася від колоніального іга. А нехай зараз Африка побачить, як Україна звільняється від російського іга. Багато років ми були під цим ігом, я думаю, нарешті ми звільнимося. Ну і це, слава Богу, що так, вибачте, відбулося. Нехай вони відчують. Наша формула є формулою перемоги і миру.
Тобто ви сприймаєте цю ситуацію, що це може вплинути на їхню думку, так як ми бачили від європейських політиків, коли приїздили з візитами до столиці чи, можливо, до інших регіонів, і змушені були так само перервати свій візит, перебуваючи, ну, свою, план своєї поїздки, перебуваючи в укритті.
Я думаю, що сьогодні це остаточно має відкрити ці африканські очі на ті події, які відбуваються в Україні. І я сподіваюся на розум цих політиків.
Говорячи про гуманітарний хаб і допомогу, тому що ви згадали за Херсонщину, звісно, ми її обговорюємо. Одеса багато в чому допомагає. Я помітив навіть багато вивісок по місту з закликом прихистити своїх, ну тобто прихистити, допомогти. Скільки вже вдалося надіслати допомоги? Тому що з очільником обласної державної адміністрації ми говорили, є хаб, вони в координації, але у нас же ж є, я поясню нашим глядачам, так, декілька різних так би каналів комунікації. Є обласні державні адміністрації, є військові адміністрації, і всі працюють в одному напрямку.
Ну, дійсно, вся та допомога, яка йде на Херсонщину з Одеської області, вона йде по заявкам, які мають бути. Це чітко. Я, до речі, хотів би сказати, що українська держава в такій ситуації навіть продемонструвала свою дієздатність, тому що чітко всі діяли. Ну, от чітко, так, така трагедія і спрацювали. Що стосується допомоги, звичайно, є, я розумію, що пан Олег Кіпер міг називати ці дані, скільки чого Одещина відправила до Херсона, до Херсонщини, а порахувати, скільки вже волонтери відправили, і ці рейси відбуваються кожного дня. Ну, я навіть не візьмуся брати на себе сміливість робити такий підрахунок. Ми колись говорили, коли в Миколаєві були величезні проблеми з-за бойових дій з водою питною. І тоді ми говорили, що є дорога життя, маршрут Одеса-Миколаїв. Сьогодні цей маршрут подовжений до Херсона, до Херсонщини, і оця питна вода, а це дорога життя, вона буде подовжена до інших наших деокупованих територій у разі необхідності. Тому низький уклін одеситам за те, що відгукнулися. Щодо прихистку людей, я коли дізнався, що там понад чотириста людей прибуло з Херсонщини в перші дні, І там менше ста мали питання з розселенням. Тобто вони хотіли розселитися, те, що їм давала влада, пропонувала. Всі інші, вони ж ніде не поділися. Вони свої до своїх і по своє. Це родичі, це знайомі і, власне, і через історію кожного з нас проходять херсонці. Ну, я звідти, моя мала батьківщина. Ну, звичайно, ти відкриваєш двері, звичайно, ти надаєш прихисток, і так має бути, і це нормально, і це, і це суперово.
Так, дякую вам і одеситам за підтримку інших регіонів. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був разом зі мною. З приводу волонтерів тільки зазначу, що от ми зараз стоїмо на фоні розбитої росіянами офтальмологічної клініки. Я поспілкувався вже з ще трошки з співвласником, і він сказав, що волонтери допомагають розбирати, а через дорогу студенти самоорганізувалися і теж розбирають завали від цієї ракети в своєму університеті. Тому тут волонтерський рух дуже активно працює.